Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Вечір в хату в кожну родину. Всім миру, здоров'я та добра. І рішив я після вечірнього справляння зняти коротеньке відео. Так як днем була у мене хвилинка, сьогодні, так сказати, нічого такого особистого не робили, зробили профілактичні процедури і санітарні, так сказати, ну, санітарний день, зробили суху дезінфекцію, ну і так по господарству. Ну, в селі воно якось день проходить якось дуже швидко. Хоч і завжди кажу в селі, ми живемо в місті, місто Березань має 16 тисяч населення. Ну, але якось так, живу по сільському, все життя прожив в селі, потім, коли женився, приїхав в Березань, ну і все одно вважаю себе сільським мешканцем. Так що, друзі, на даний момент, що я хочу зробити, я казав у попередньому відео, хочу зняти невеличкий відеозвіт для своїх глядачів, для таких як Сергія Васильовича Стрілецького, якому я обіцяв дві свинки, так як він переселенець із Херсона. Хто ще не дивиться його канал, зайдіть, будь ласка, підтримайте його лайком, коментарем і підтримайте його. І я йому тримаю свиночок, і він приїде до мене, я думаю, або до Нового року, або після приїде 100% і забере. Ну, а також є пару чоловік, які замовили з Бахмача. У мене хлопчик, ну не знаю, хлопчик чи не хлопчик, замовив кабанчика. Ну, він попросив світленького, оставили ми оттуда такого там Тайсона. І залишили із цієї клітки також кабанців, які поїдуть на Пирятин. І там ще одна людина писала мені в коментарях, але ну, він не виходив ще на зв'язок. Є в нас тут з запасом хрячок.
От, по поросятам там запитували мене, скільки коштують, яка порода, як ви продаєте. Ну, по-перше, я займаюся поросятами, тобто, щоб було для себе що годувати. І таким чином тримаю там невеличку кількість свиноматок, і якщо в мене є лишка, то я її реалізую. І на даний момент три кабанця готуються на Пирятин. Я думаю, зараз їх хочу зважити. Можливо, ну, люди подивляться, тому що зараз такий зв'язок. Дзвонив я до Володимира, ну не можу додзвонитися. Я думаю, що хрячків вже можна було б і забирати. Так що по поросятам в мене немає тут ринку, я не роблю об'яв, тому що люди буває зайдуть, там подивилися поросята і питають, скільки коштують, де ви знаходитеся, т.д. і т.п. Ну, ті, хто дивляться мій канал, знають мою позицію, дякуючи деяким підписникам, які дають відповіді за мене. Це дуже-дуже важливо і воно, ну так сказати, <clears throat> тоді мені треба менше писати, так само, як ці ципки. Вони, немає такого відео, що люди не питають, що це за ципок. Ну то неважливо. А також хотів би зараз ще зробити невеличке звернення. Друзі, вчора я у спільноті виставив скріншот, де я звертався з коментарем до каналу МТЗок. Я його не дивлюся, і він мені, ну, мене нічого не зв'язує з ним. Подзвонив до мене мій підписник і попросив мене, щоб я написав коментар, спитав, як попадають білоруські запчастини до нас на Україну. Я написав, людина мені не відповіла, я поставив скріншот, можливо, хтось мені дасть відповіді. Відповідей дуже багато, кому цікаво, хто не зайшов, зайдіть у спільноту, тобі ж натиснули на мою аватарочку, зайшли на канал, пролистали вліво, буде спільнота, зайшли, подивилися, почитали. Ну, якось так. Мені, я займаюся трошки іншими справами, для цього діла є інші люди, хай задають ці питання, але мені самому цікаво, як мешканцю України, тому що багато людей пишуть, ти нічого не понімаєш, це дуже важлива робота, оригінальні запчастини, це дуже важливо. Можливо, я не знаю, але в мене трошки інша думка, я не буду її нав'язувати нікому. Я своїм постом, я думаю, я свою позицію сказав. Але мене попросив Саша, який писав постійно, задавав запитання, йому не давали відповідь. Якщо людина каже, що це оригінал, ну хай дасть відповідь, може люди самі зможуть достати якось із Білорусі ті запчастини. Неважливо, скільки людей, скільки думок. Моя задача, я займаюся господарством, трішечки займаюся там іншими справами. От, попросили, я зробив. Ну, якось так. Тобто люди почули, побачили відповіді. Мене вони не задовольнили, ну але якось так. На даний момент звернемося до нашої справи. Будемо зараз зважувати наших поросят. Такий невеличкий звіт для моїх глядачів і підписників, і людей, які будуть забирати цих хрячків. Ваги наші вже на мазях, старені, стоїть голова, зараз буду ставити там телефон, попробую отсюди їх заносити і будемо важити. Самому робити це не дуже з руки, оператора в мене немає, дівчата займаються там іншими справами. По поводу сьогоднішнього дня, Все-таки написали мені там коментарі по поводу того, що я зробив профілакторій поросятам. Ну, для мене це важливо. Третій день, значить третій день. Треба це робити, тому що кожен день може бути фатальним. Тому що сама головна задача — зробити профілакторій від кокцидіоза, проколоти залізо, ну якось так. Тобто вже сьогодні вони без хвості, хтось каже, жалко, не жалко. Ну, вони ось поросята без хвостів, в них все добре і нічого їм не мішає. Це профілакторій від канібалізму, тому що хвостик завжди зверху, він короткий, а буває свині, коли утримуються у групах, були випадки вже і у моїх підписників, випадки канібалізму, ну якось так. Ну і мені, по-перше, подобається, коли хвостик лайк обрізаний, він догори. Так само є деякі породи собак, яким теж там і уші купірують, і хвости. Ми ж не кажемо боляче, не боляче. Це ну, є якісь правила. Комусь також, коли є проблеми, там, йому ж теж щось відрізають, також жалко. Ну то не важливо. Із цієї групи ось у нас один кабанчик, оце він, каже, є, який поїде на Бахмач. По поросятам, поросятка, які у нас від Глорії Мігеровни. Глорія Мігеровна знаходиться ось. Це у нас Йоркшир, Гепшир і Альба. Це поросят, це у нас кучеряшка, це її мати Бімка. У цьому загоні у нас бімкині поросята, ось одна, друга, це поїду до Сергія Стрілецького дівчата, ми їх теж постараємося зважити. Ну, а це вже від кучеряшки, це від Дюрка, а це від Петрен Дюрка Коржівського, а то від Дюрка, то трошки з іншого місця. Так що, друзі, якось так. По Максимовим поросятам, Максим все з нуля. О, поросятка, ті, що брав у мене Максим, я йому, ну, не буду казати, що віддав кращих, але брав із більших. І я думаю, ну там дівчата там їх було, не пам'ятаю, 2 чи 3, вони всі поїхали до нього. О, поросята від нашої Мазухи. Мазуха в нас Глорії сестра, в неї мати і батько однакові, тільки від іншого виводка. Тож вона менша на один опорос. Це рижі поросята, це поросятко, оте біле поросятко, і ось у нас швондір такий. Це ми купували. Троє з них, чи двоє з них поїхало на Канів, і одненького дав я свого кабанчика до Юрца Молодця. Ну, якось так. Так що, Максюха, так виглядають шелудьківські дворові в Шелудька. В тебе все добре, молодець, що не опускаєш руки, тільки вперед і тільки вперед, тому що працювати треба і по-іншому ніяк. Тому що люди мають різні думки, люди по-різному. А ще є така штука, як зависть. І ті люди, які стараються щось зробити, ну, з такої ланки, як ми, ще їм і такі ж само і щось завідують, там палки в шпиці ставлять. Ніхто нікому не запрещає, працюйте і будете щось мати, якщо є така можливість. Так що, Максюха, дивився відео, твої поросята красені, все в тебе добре. Ти просто молодець, що не опустив руки. Я знаю, що на тобі тримаються три сім'ї, батьки твої, дружина з малесеньким дитятком, яка виїхала з Це з-під Бахмута, я знаю точно. І зараз вони знаходяться в Кременчузі. Ну і твоя родина. Так що, Максюха, все з нуля, є такий канал, він відкрив, надивився таких блогерів, як я, і також показує своє життя з нуля, як він його розпочав. Ну, а ми на даний момент зараз поставимо ваги. Так, що ми маємо? Ваги в нас є. Так, нолики відтарили, все в нас є. І зараз будемо пробувати це все діло знімати. Або я буду пробувати піднімати голову таким чином. Не знаю, буде видно чи ні. О, ну щось буде видно. Або буду брати телефон і буду вам показувати. Можна старити себе, брати порося на руки, але тоді не буде кому сфотографувати. Коли був Сергій Сергійович молодший вдома, він це робив. Ну, а також, якби були дівчата, теж могли б це зробити. Так що хто тут у нас грамотний? Так, це у нас хто? Це у нас кабанчик номер 1, який поїде на тих тих, тихо, хорош, тихо. Ти диви, тихо, тихо, все нормально. Маємо 15, тихо, да посидь трошечки, успокойся. Успокойся. Тихо, тихо, тихо. Маємо 15 кілограм. Ой-ой-ой-ой. Да, звісно, одному це діло важко робити. Ну, все, вже успокоївся, молодець. Пішли. Так, це у нас ще один кабанчик. Рижик, це вже від кучеряшки. Отакий кабанець. Тихо, тихо, тихо. Що ми маємо? 17 кілограм, 800, ну 17 кілограм. Так, зараз пару штук ще зважимо. І хочу зважити того кабанця із Глорії Мігеровни виводка. Так, це у нас Васильовича свинка. Сергія Васильовича Стрілецького свинка. Вона має 16 кілограм. Так. Так, Васильович, це твоя, одна з твоїх. Цим поросятам буде 3 числа. Цим поросятам буде 3 числа. 2 місяці.
Рижикам буде четвертого, одні третього, одні четвертого і оцим поросятам, які у нас із Глорії, будуть 9 числа. О, поросята різні, важу більших, тих, кого буду вже відпускати, ну тобто буду продавати. Так, це в нас Мейс, Мейс, хорош. Хорош. Успокойся, хорош, хорош, хорош. Так, і цей кабанчик має 14 чи 13. 14 кілограм, це на бахмач. Все, друзі, мабуть, більше важити не буду, щоб їх сильно не стресувати, вже пішов гуляти. О, отак. Пішли, пішли. Все. Все, друзі, на цьому буду завершувати відео. Зважування. Поросюхи трохи кипішують. Свинка почала з поросятками, ну, вірніше, та, що розпоросилася, кипішує. Хоч вона і спокійна, всі процедури ми робили біля неї, все було добре. Так що я думаю, те, що ми з вами говорили, дякую всім за підтримку, за те, що дали мені можливість продати поросят по 3 тисячі гривень і по 500 гривень ми із них віддамо також Славіку на тепловізор. Так що, друзі, якось так. Трохи захекався. Ну, є нюанси, ну то не важно. Важно, що живі, здорові, шевелимося і все буде Україна. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Ці поросята, звісно, трошки менші і візуально вони не так, що таке, що хороше, хороше. Не так швидко ростуть, як ростуть рижики. По моїм, так сказати, спостереженням, рижики ростуть швидше. Ну, але теж непогані підуть. Рижики, <laughs> вони і в Африці рижики. О, ці поросятка, оці рижі, оці від Дюрка, оця від Дюрка, оце від Дюрка, це від Петрендюрка, це від Петрендюрка і це від Петрендюрка. Це від Бімки менші свинки. Все, що менше, залишиться у мене вдома.
Ну, можливо, там мене там питали, якщо не приїдуть і треба буде передати також на Бахмач, просила жіночка свинку, ну, когось тоді будемо вибирати. Тому що ці рижі свинки, які в мене оці від кучеряшки, ну, дуже мало сосків. О, ну, якось так. Хоч мені говорила одна людина, мені по барабану, хоч і 10. Ну, якось так. Але то буде неправильно, хоча б 14 штук. Так що, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Відеозвіт, звісно, не дуже правильний, ну, але було б класно всю групу загнати на віса, розділити і отримати середню вагу, було б класно. Ну, але поки так, примітивно, для мене це не є важливо, але я не хочу продавати поросят по 10 кг. Я хочу продавати більших поросят, щоб людина взяла додому, привезла, я дав корму, насипала і поросятко росло. А прийде перемога, займемося і заробимо. Буде час. Так що, друзі, всім пока. Всім бажаю миру, здоров'я та добра. Пока, пока, пока. Що ви його там обнюхуєте?